Вітаю юних інформатиків, майбутніх програмістів! Сьогодні поговоримо про пісню «Ой у лузі червона калина». Багато хто вважає її народною, однак вона має свого автора, і слова і мелодію написав Степан Чарнецький. Пізніше, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, кілька куплетів додав чотар українських січових стрільців Григорій Трух. Пісня одразу стала дуже популярною. Її виконували в УПА і на кожній хвилі боротьби України за свою незалежність. Сьогодні «Червону калину» виконують професійні і аматорські колективи. Її заспівав Андрій Хливнюк, гурт Pink Floyd. А ми створимо свою скретчівську версію. Ви знаєте нотну грамоту? Я – ні. Але Scratch підходить навіть для таких знавців музики, як я. Переконаймося. Для сьогоднішнього проекту нам потрібно підготувати заздалегідь малюнки. Камуфляж нехай буде для фону. Українська дівчина, яка нібито зажурилася за долю України. І українські військові. Може бути один малюнок, а можемо використати й декілька. Заходимо в Scratch. Спочатку пропоную попрацювати зі сценою і змінити їй тло, а саме імпортуємо його з малюнку камуфляж. Так, цей малюнок бачимо трошки замаленький. Виділю і розтягну. Тепер попрацюємо зі спрайтом, а саме почнемо писати йому скрипти. Як завжди, починаємо програму із команди, коли натиснуто зелений прапорець, а далі нас сьогодні буде цікавити ящичок звук. Які ж тут є команди? Цікава команда грати звук няв. Ще часто використовують команду програти ноту. І якщо ви міняєте тональність ноти, вона звучить по-іншому. Але перед тим, як використовувати саме цю команду, у нас сьогодні їх буде найбільше, давайте встановимо темп шістдесят ударів за хвилину і задамо інструмент, нехай для початку це буде перший. Подивіться, скільки їх тут є, цих інструментів, двадцять один. А далі починаємо задавати ноти. Я собі заздалегідь підготувала їхній список. Це буде нота шістдесят сім півтакта. Дублюю цю команду. Третя нота має бути сімдесят і тривати вона має нуль цілих сімдесят п'ять сотих такта.
Спробуємо. Для початку непогано, продовжуємо. Набираємо по черзі всі ноти і паузи і перевіряємо результат. Якщо результат нас влаштовує, задаємо йому повторення два рази. Далі так само набираємо приспів. В результаті отримуємо ось такий довгий скрипт. Приспів теж повторюємо два рази. Але тепер давайте ще попрацюємо із образом нашого спрайта. Ну, хотілося б, щоб це був не котик, дивимося його образи, а щоб це була дівчина-українка і українські військові. Вибираю перший образ, змінюю його команду «Імпортувати». Тут нехай буде дівчина. Для зручності перейменую цей образ «Дівчина». А другий образ імпортую із файла військового, наприклад, такого. Бачу, що його треба трошки збільшити. Виділяю і збільшую. І теж перейменовую, назву військовий. І з команд із ящичка «Вигляд» вибираю образи. На початку перед куплетом вибираю образ дівчини, а перед приспівом, коли співається «А ми тую червону калину підіймемо», образ військового. Перевіряємо, що вийшло. А далі пішов приспів. Тепер давайте організуємо нашу програму якось компактніше. Відмовлюся від оцих довгих записів нот, вилучаю їх, лишаю тільки команду зміни образу. Натомість створю списки в ящичку величини. Перший список назву «Нота», І по черзі додам до нього елементи. Перша нота шістдесят сім. Ентером можна створювати другу теж шістдесят сім. Коли обидва цикли створені, вони мають довжину сімнадцять елементів. Нам ще потрібна буде змінна, назвемо її цикл. Створити змінну цикл. Задамо цій змінній значення один. Далі цикл буде повторюватися стільки, скільки триває довжина, ну, наприклад, ноти. Ну, попався такт, нехай буде такт. Даємо команду програти ноту. Але тепер це буде не шістдесят, а елемент цикл з нота. Замість одинички ставлю зміну цикл. І не півтакта, а тепер елемент цикл з такт. Змінюю змінну цикл на одиничку. В кінці змінюю образ на військовий. Ну і повторюю два рази. Перевіряємо. Ви почули, що з інструментами один і два негарно звучить пауза. Я поміняю інструмент, наприклад, на піцикато. І заодно виправлю помилку, я бачу, що дуже швидко з'являється образ військового, він має бути не в тому циклі. Перевіряємо.
Ось тепер звучить добре. А зараз програємо нашу червону калину акордами. Вікіпедія говорить, що акорд в музиці – це ритмічне одночасне сполучення кількох, не менше трьох різних за висотою звуків. Для нового проекту, оновленого проекту, нам буде потрібне повідомлення. Будемо використовувати ось таку команду «Оповістити і чекати». Створимо нове повідомлення, пропоную назвати його «Акорд». Саме ця команда замінить нам програти ноту. Все останнє залишиться поки без змін. А що ж робити, коли я отримую акорд? Коли я отримую акорд, візьму за основу ось цю команду програти ноту все як було. Але нам потрібно не менше трьох різних за висотою звуків, тому я ще двічі дублюю цю команду і змінюю ноту. В операторах вибираю плюс, одним доданком, доданком буде елемент цикл з нота, а другим нехай, наприклад, три. І схоже дублюю для третього акорду. Тут нехай буде плюс сім. Давайте послухаємо. Вивчайте Scratch, а наші З С У берегтимуть Україну. Все буде Україна! Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.